Триває тисяча вісімдесят третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок десятого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот п'ятдесят тисяч чотириста дев'яносто військових, десять тисяч один танк, двадцять тисяч вісімсот тринадцять бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті сімдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят дев'ять засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі шістсот двадцять три безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, тридцять шість тисяч шістсот тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот сорок одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.